Давайте ще раз про те, як полюбити себе. Перше – це перестаньте критикувати себе. Відмовтесь від цього. Краще схвалюйте себе, тоді ви змінюєтесь позитивно. Друге – це не залякуйте себе своїми думками. Знайдіть собі якийсь позитивний образ, на який ви можете перемикнутися. Наприклад, ви сидите на морі. І одразу перемикайтесь від негативних думок на ці. Третє – це будьте добрі, терпимі і милосердні до себе, так як до істинно коханої людини. Четверте – хваліть себе. Говоріть, як гарно ви з чимось справилися, як гарно ви зробили. Схвалення зміцнює внутрішній дух. П'яте – підтримуйте себе. Дозвольте звертатись собі за допомогою. Шосте – відносьтесь з любов'ю до якихось ваших недоліків. Зрозумійте, що ви їх самі створили для якоїсь певної цілі. А зараз ви змінюєте, ваша ціль змінилась, і ви змінюєте ці недоліки на щось інше. Тому не критикуйте їх, полюбіть це. Сьоме, гарно харчуйтесь, розучіть якісь вправи, щоб підтримувати оптимальний рівень енергії. Ніжно і з любов'ю відноситесь до тіла, як до храму, в якому ви живете. Восьме, робіть вправу з зеркалом. Подивіться в зеркало собі в очі, скажіть собі: я люблю тебе, я з тобою.